Всім привіт, народ! Що ж, виїхав я знов поганять головля, можливо, щучку, судачка попробую. Голавль вже і грає під травою, під берегом. Буду пробувати на прошлий воблерок натурального кольору. Взяв такий самий, але там одна сторона жовтовата, друга е, серебра. Тому будемо пробувати, зараз ловити голавлика. Сьогодні погодка, як бачите, хмарна. Ось. І вдів я ось такі чоботи, щоб далі нам можна було пройти. В минулому відео я не пройшов далі, тому що там був типа залівчик, не хватало тих маленьких чобот. Ну, зараз ми будемо пробувати ловити. Заварюйте чайок і приємного перегляду вам. А що справа не натуралку сразу, а візьмемо таку з різними цвітами. Уже прям так пасмурно сьогодні. Для головля це не дуже хорошо. Ну, будемо пробувати його споймати. Уже прям моросить зараз. Хотів би подякувати тим людям, які виправили мене в коментарях, і вибачаюся за насморк. Хорошо би було б на ту сторону. Це треба лодку тащити. Народ оснастив, але, пожалуйста, не смійтесь. І у мене тільки шістнадцять грам вантажик. І ще я прикріпив сюди шість з половиною грамів вантажика. Ось така у нас виходить. Народ щось не хоче брати. Нема, нема бажання сьогодні. Уже скільки обійшов, і силікон усе не хоче. Зато я майже на, на тій Десні. Ну, то есть майже на тій стороні Десни. Сейчас вам покажу. Вон там я був, а оказався тут аж. Оце все пересохло. Да, течія тут, конечно, така, що, блін, смиває. Ну, проводку ще можна робити.
Щось взагалі не хоче брати. Голавлік виходить отут під берегом, прям скакає. На мілині чи щучка гуляє, не хоче нічого брати. Зараз ми під берег підійдемо, зараз попробуємо прям під самим берегом пройтися. Уже прям вітер зараз подув, холодно прям. Ух, чуть зараз би взагалі не впасти. Прям така погодка щуча. Ну, якщо вам видно, там проміжуток такий. Якщо зараз би сонце засвітило, зараз би він би заграв би. Ну, нема бажання. Десь стоїть і не хоче брати. Я бачу, щучка чи кушок гуляє. Можна попробувати. Уже дощик іде, така погода прям гарна. Ну, щучка щось розчаровує. Зараз, якщо не буде брати, поставлю кислотний воблер. Хороше місце знайшов, але не перспективне. Давайте далі пройдемось. Народ, дивіться, яка красота. Ну тут хоч щось должно ж повинно стояти, дивіться. Дивіться, яка. Тут по-любому щось. Та й стоять должно.
Давайте попробуємо.
Друзі, вже не від мене вже це залежало, не було контенту, не було риби. Вже, напевно, це така погода. Пройшов скільки, ходив, ходив, бродив, нема нічого. Е, дякую за перегляд вам, дякую за лайки і дякую за підписки. Ну, потрібно щось вилажувати, щоб YouTube продвигав.
Та сьогодні слабо, хочу сказати. Що, народ, закінчуємо рибалку. Були в мене два удари і все. Пройшов я, мабуть, шість кілометрів туди-назад. Не, два удари і все. Ну, щучка гуляє на мілині, невеличкі щупачки. Е, голавлік також. Якби ще було б сонце, так би він би, я думаю, брав би. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустріч.